Доброго дня, шановні риби, доброго дня, шановні глядачі! Вітаю вас на своєму каналі. Мене звати Анна, і я хочу в даному відео зробити таро передбачення на тиждень з сімнадцятого по двадцять третє червня. Це загальний розклад, і він може з вами резонувати як і по конкретних ситуаціях, так і практично повністю. Рекомендую вам також переглянути передбачення для вашого знаку асценденту. І ми розпочинаємо з вашого ментально-емоційного стану на тиждень. Так, у вас буде мотивація. Мотивація працювати, мотивація досягати своїх цілей. Вам захочеться бути скрізь а, одночасно. Вам захочеться робити а, багато речей також одночасно. Це буде бажання, а, можливо, більш чітко а, структуризувати свій розклад дня, структуризувати те, що ви робите, що необхідно зробити в першу чергу, що необхідно е, зробити в другу е, чергу. І у вас буде дуже багато такої внутрішньої енергії, внутрішньої мотивації, внутрішнього бажання е, все робити одночасно. Ви будете цим горіти. Добре, давайте подивимося, яким буде для вас цей тиждень в різноманітних сферах життя. І ми розпочинаємо зі сфери фінансів. Добре, якщо ми говоримо по сфері фінансів, це якби буде така певна стабільність. Працьовитий час, продуктивний час – це, можливо, робота над проєктами, робота над обов'язками, в яких ви зможете реалізувати свої знання, реалізувати, можливо, не повністю, але частково якісь свої амбіції. Можливо, десь щось відшліфувати, те, над чим, наприклад, у вас якісь там пробіли в ваших знаннях. Це загалом досить хороша, досить така робоча і трудова, працьовита атмосфера на вашому місці роботи. Але ж давайте подивимося більш детальніше, про що нам говорить ця карта для людей, які мають роботу. Так, якщо ви маєте роботу, то я можу сказати так, що загалом ви на всі якісь моменти, на всі документи, на всі свої завдання будете дивитися цілком тверезо, без якихось там, знаєте, будування планів. Якщо ви будування якоїсь там ілюзії, тобто ви знаєте, що ось це я можу дійсно зробити, цього, ну тут треба мені на це, наприклад, більше часу вділити, цього я, наприклад, зробити не можу, тому що у мене, наприклад, недостатньо знань чи вмінь, щоб щось там зробити, так? Ви будете досить чітко, досить правильно приймати рішення, кожну ситуацію, кожен документ, кожен проєкт ви будете аналізувати вздовж і впоперек, вивчаючи кожну літерку, кожен рядочок, кожне речення.
Тобто, можливо, саме, саме от ви будете працювати е, над якимось завданнями, які будуть вас мотивувати, яким вам буде подобатися це все робити. І для того, можливо, ви будете робити одночасно дуже багато завдань. І саме нам ця карта і говорить, що е, цього тижня саме вас робота буде мотивувати і е, робити багато речей е, одночасно. Так? Добре, дивимося, про що нам говорить ця карта для людей, які е, шукають роботу. Так, є, є шанс знайти роботу цього тижня, є шанс працевлаштування. Я не можу сказати, що заробітна плата буде аж такою високою. Можливо, дивіться, тут може бути момент, що заробітна плата, вона буде трішечки нижчою, ніж ви подали в своїх умовах. Так? Далі, це робота, в якій, знову ж, ви будете працювати, де ви будете відшліфовувати, реалізовувати, проявляти свої знання, вміння і компетенції. Я не можу сказати, що тут будуть якісь американські емоційні чи горки, тобто не буде так, що сьогодні нічого, а завтра аврал. Що, наприклад, сьогодні шеф хороший, а завтра... Такі, знаєте, психічно, припустимо, неврівноважений. Ні. Тут буде, знаєте, скоріше якась така стабільна робота, де все ви будете кожного дня виконувати роботу. Я б сказала, навіть така буде характерна для ваш, для цієї роботи більша рутина. Добре, дивимося, що у вас по фінансах. Так, якщо ми говоримо про фінанси, це зазвичай шанс, шанс на успіх, шанс, якщо ви працюєте над якимось проєктом, як другим чи додатковим джерелом доходу, шанс на те, щоб почати втілювати щось в життя, що згодом вам принесе прибуток, принесе певні плоди. Можливо, що в подальшому стане справою вашого життя. Можливо, саме в цьому місяці прийде до вас якийсь шанс, знову ж таки, десь щось підзаробити, десь щось втілити в своє життя. До речі, для когось це, знаєте, що може ще бути? Це можуть бути якісь дорогі, дорогі придбання, якісь можуть бути подарунки. Для когось це можуть бути витрати на лікаря, тому що ви, наприклад, дізналися про свою вагітність і зараз плануєте знайти хорошого лікаря. Це, знаєте, також можуть бути витрати на ці всі вітаміни, таблетки, фоліову е, кислоту для того, щоб все там ваш, е, ваша дитинка добре розвивалася, наприклад, в утробі вашої дружини чи е, вас, так, якщо ви жінка. Далі. І загалом, якщо ми говоримо е, загалом про фінансову сферу, без жодних там проєктів, е, то це стабільне матеріальне е, положення.
Також ще раз вам нагадаю, що звертайте увагу на можливості, які може давати вам світ, може давати оточення, інші люди на цьому тижні стосовно заробітку грошей. Добре, дивимося, що у вас в стосунках з вашим оточенням. Так, якщо ми говоримо, це можуть бути якісь гульки, п'янки, гулянки, можливо, <laughs> саме ви дізналися, що ваша дружина чи ваша партнерка вагітна, і ви на радостях пішли з друзями, це, знаєте, як то говорять, прилити. Раз. Другий момент, будьте обачні, тому що є люди, які можуть маніпулювати вами, які будуть робити все, щоб ви були, наприклад, від них залежні. А, так? Можуть це маніпулювати, це можуть бути маніпуляції будь-якого роду, від таких досить латентних, прихованих, так і досить таких явних. Тому, знову ж таки, звертайте на це увагу. Можливо, ви, наприклад, дізнаєтеся, чи будете пропрацьовувати тему з кимось з вашого оточення стосовно залежностей, так? Але давайте подивимося більш детальніше, про що нам говорить ця карта для людей, які мають стабільні романтичні стосунки. Дивіться, в першу чергу це може бути розлучення, тому що розірвання стосунків, розлучення, тому що ви дізналися, що ваш партнер чи партнерка зраджують. Раз. Це може бути те, що, наприклад, ви вже просто не можете, тому що ваш партнер чи партнерка мають певні алкогольні чи будь-які іншого роду залежності. Це також може бути, знаєте, якщо у вас все добре, так, і нічого не віщує якогось там розлучення, це можуть бути просто такі, знаєте, сварки, можуть бути стосовно грошей, це можуть бути сварки стосовно, наприклад, того, <laughs> що ваш партнер добре відмітив з друзями, наприклад, вашу вагітність. Так, і, скажімо так, прийшов додому о восьмій ранку <laughs> наступного дня, і ви просто через це дуже злитеся, так, можете. Це також можуть бути, знаєте, ще сварки на основі чого? А, на основі того, що, наприклад, ви або ваш партнер не бажає приймати якесь рішення. Тобто, припустимо, ваш партнер постійно говорить: та мені без різниці, куди ми підемо, куди ми поїдемо, приймай сама рішення. Так, або приймай сам рішення. І просто може бути, що вас це, перепрошую, вкурвить конкретно, і ви можете, ну, просто пред'явити такі претензії, що, мовляв, ну, холера ясна, ти хоч раз можеш сам прийняти рішення, сам це організувати, сам запропонувати щось. Добре, дивимося, про що нам говорить ця карта для людей, які шукають романтичні е, стосунки. Е, дивіться, скоріше за все, е, тут могла бути залежність від попереднього негативного і дуже болючого досвіду, після якого ви дуже сильно зализували рани. І тут, скоріше за все, що, що ви ще досі тримаєтеся оцього досвіду. І ви, наприклад, боїтеся вийти в стосунки, так, вийти в світ. Вам, ви, ви звикли до того, що ви весь час переварюєте в голові, а, а як треба було зробити, а, а чого ж він так зробив, а може я недостатньо така була, може недостатньо так говорила, може недостатньо добре поводилася і так далі. І ви весь час оце варитеся в цій каші, тоді, коли вже треба було б е, виходити з цього, вам комфортніше все-таки в цьому залишатися і не змінювати хід своїх думок, не змінювати себе, не змінювати якість свого мислення. Дивимося, що вам принесе радість. Так, принесе радість, як би це не звучало, але саме якесь перемир'я, яке, скоріше за все, може бути недовговічним, раз. А по-друге, можливо, ви на якусь ситуацію дивитеся зовсім ілюзорно, зовсім а, необ'єктивно, і вам так комфортно. І вам комфортно це сидіти в оцих е, ілюзіях. А для деяких це, знаєте, що може принести радість? Можливо, якийсь інфантильний підхід до якої, до якихось конкретних ситуацій. Небажання, ем, знову ж таки, можливо, брати в чомусь відповідальність на себе. Те, що ви тут, я живу так, я, як я живу, так? А для когось може принести радість ваш егоїзм. Е, знову ж таки, звучить дивно, але егоїзм, він теж є, він то, теж приносить певні користі, тому що ви, можливо, починаєте думати більше про себе, а не про оточення, а не про те, що скажуть інші. Дивимося, що, на що необхідно звернути увагу. Так, необхідно звернути увагу, знову ж, на, на те, що ви не тримаєте в ризах свої емоції. Можливо, що ви занадто імпульсивно підходите до конкретних дій, до конкретних е, ситуацій. Так? Те, що ви не хочете пропрацьовувати м, свої емоції, особливо негативні, ви не хочете їх е, змінювати. А, варто звернути увагу те, що ви не, слу-, не прислухаєтеся більше до себе, не прислухаєтеся до власної, знову ж таки, інтуїції. Якщо ви ходите до психолога, чи якщо ви ходите до психолога, то також будьте обачні, чи це дійсно хороший спеціаліст. Тому що є велика ймовірність, що щось з тим психологом у вас може бути не так. Добре, давайте ми подивимося рекомендації.
О-о-о. Так, я перепрошую. Йдіть власною дорогою. Знову ж таки, не намагайтеся себе порівнювати до когось, не намагайтеся бути як хтось, чи робити, як вам хтось говорить. Йдіть власною дорогою. Вона у вас є унікальною. І насправді, якщо ви будете йти власною дорогою, якщо ви будете робити так, як ви відчуваєте, так, як ви дійсно того хочете, вам все буде набагато легше даватися в цьому житті. Якщо ви бачите якісь можливості в цьому житті, от, от в даному випадку я бачу в першу чергу це гроші, так, саме в фінансовій сфері, використайте ці можливості. Використайте, тому що воно може ваш змінити е, тотально ваше життя. Ну що ж, шановні риби, так, можливо, в деяких моментах буде неприємний тиждень, можливо, і криза, можливо, будуть якісь суперечки зі своїми близькими та рідними. Але загалом я вам скажу так, це буде, можливо, тиждень трансформації. Я вам бажаю пройти його, яком, пройти цю трансформацію якомога м'якше, якомога легше. Я вам дякую за перегляд і до нових зустрічей.